Шановна Коростенська громада, щиро вітаю нас всіх з Днем Незалежності, з Днем Прапора України. Ці дві події важливі для нашої держави, як ніколи, особливо сьогодні, коли наша держава веде кровопролитну війну з російським агресором, з російським фашизмом. Ми віддаємо належне нашій історії, нашій новітній історії. 33 роки, як була офіційно проголошена незалежна Україна. І всі ці роки – це роки створення держави, це роки будівництва, це роки відстоювання незалежності, інтересів нашої держави. І наша держава, наша Коростенська громада проявила себе з дуже позитивної сторони. Ми з вами є свідками, скільки змін за ці 33 роки пройшло. Да, ми хотіли, щоб було більше, щоб більше розквітала наша Україна, але ми віримо в перспективу, можливості, які має наша держава і наша, зокрема, територіальна громада. Зараз ми для себе бачимо головне направлення, головна діяльність – це перемога, це мир в війні з Російською Федерацією. І на це даються всі сили фізичні, фінансові, матеріальні, все, що з цим пов'язано. Я пишаюсь нашими членами територіальної громади, які воюють на Сході, які волонтери, які допомагають нашим Збройним силам, нашій міській раді, яка прораховує постійно кошти для підтримки наших військових. Ця така неординарна ситуація з війною показала, що ми потужна громада, що ми об'єднані. Ми з вами, я впевнений, віримо в те, що буде перемога за нами, що буде мир в нашій державі, що ми будемо мирно відбудовувати все, що треба для повноцінного, гарного життя наших людей. І віра в це нам допомагає сьогодні жити, і творити, і робити все як патріотам нашої держави. Тому я бажаю всім нам добра, здоров'я, натхнення, миру, повернення наших воїнів із фронту. І слава Україні!